Першого жовтня, в День захисників і захисниць України, жителі Балтської громади вшанували пам'ять загиблих військовослужбовців. Вранці на центральній площі міста біля тимчасового меморіального комплексу з квітами та лампадами зібралися містяни, школярі, працівники різних сфер та установ, аби вкотре схилити голову в скорботній хвилині мовчання в пам'ять про загиблих воїнів та усіх невинно убієнних, чиє життя забрала російська загарбницька навала. Нестерпний біль охоплює серце і від споглядання за стражданнями людей, що втратили своїх рідних. Нині Алея Героїв в Балті поповнилась ще одним пам'ятним кубом зі світлинами та іменами наших загиблих воїнів: Костянтин Пасат, Віктор Жосан, Марія Пурчел, Андрій Мазур, Василь Закревський. Вони назавжди разом з іншими героями в наших думках та молитвах. Вічна пам'ять та слава захисникам незалежності і свободи українського народу.
На сьогодні дуже важливий день, дуже трепетний, дуже і сумний, і радісний. Радісний, тому що сьогодні ми відзначаємо і День козацтва, а козацького роду нема переводу в нас в Україні. Сьогодні Покрова, а Покрова вона покровителька і козацтва, і воїнів, і всіх нас. І сьогодні День людей поважного, я ми не кажемо похилого віку, поважного віку, День ветерана України. Але саме основне, що сьогодні по-новому ми другий рік поспіль відзначаємо День захисника і захисниць України. У нас, на жаль, майже кожного дня теж ми на колінах проважаємо наших земляків, наших хлопців. І вже Балтщина втратила дуже багато своїх гідних синів, саму молодь, самих, саме цвіт нації, саму нашу гордість Балтщини, гордість нашої країни. І ну, не можна передати сум, біль оцієї втрати. Тому сьогодні ми схиляємо голови, перш за все, перед тими, які загинули, і молимо Бога, щоб всі повернулися назад, щоб всі повернулися до своїх батьків, до своїх матерів, до своїх родин і повернулися з перемогою, тому що це дуже важливо. Ми віддаємо дань пам'яті, схиляємо голови, і пам'ять залишиться в наших серцях навічно.
Сьогодні великий день захисників і захисниць України. Сьогодні будуть відкривати черговий пам'ятник для наших захисниць і захисників України. Мені боляче та дуже сумно, тому що за, ну, загинули дуже гарні і Прекрасні люди, які нас пішли захищати. Наша задача в цей день не забувати та пам'ятати ім'я кожного з цих захисників, які нас захищають.
Ми всією шкільною громадою прийшли за вшанувати пам'ять нашим загиблим героям України. Ми повинні всі знати і пам'ятати наших героїв і вшановувати їхню пам'ять за те, що вони віддають своє життя, щоб ми могли спокійно спати та навчатися. І справа не тільки в цьому дні, а ми повинні кожен день пам'ятати і знати і передавати своїм нащадкам.
Шановні жителі міста та громади, з метою вшанування світлої пам'яті, громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, в Україні загальнонаціональна хвилина мовчання. Слава Україні, шановні присутні! У час, коли Україна продовжує виборювати свою волю і незалежність, свою цілісність і єдність, жителі нашої громади не стоять осторонь. З далекого чотирнадцятого та з перших днів повномасштабної війни наші мужні земляки відстоюють свободу власної держави. Саме тому День захисників та захисниць України, який наша держава відзначає сьогодні, має таке велике значення для усіх нас. В цей день ми вшановуємо військових і кожного українця, хто нині потом, кров'ю і, на жаль, життям метр за метр відстоюють і звільняють рідну землю. Гідно і з честю несуть нелегку службу. Нам є ким пишатися, та, на жаль, і є за ким сумувати. Світлини та імена ще п'ятьох захисників України, героїв Балтської громади, будуть нагадувати, що ми в неоплаченому боргу перед нашими захисниками. Костянтин Пасат, Віктор Жосан, Марія Пурчел, Андрій Мазур, Василь Закревський. Пам'ятатимемо кожного воїна та воїтельку, які заплатили найвищу ціну задля миру та спокою в нашій державі.
Слово надається Балтському міському голові Сергію Мазуру.
Сьогодні в Україні відзначається День захисників та захисниць. Сьогодні Покрова Пресвятої Богородиці. І сьогодні ми зібралися тут, на тимчасовому меморіалі, в центральній частині нашої громади, аби публічно разом подякувати нашим героям. Подякувати людям, хто прийняв для себе рішення, рішення для своєї країни, для родини, для нас з вами боронити нашу країну. Подякувати мовчки й тихо в молитві за убієнні душі наших земляків. Висловити публічно і по-людськи слова скорботи і шани осиротилим дітям, чоловікам та дружинам, батькам, друзям, нам з вами. Пам'ятаємо, якою ціною дається відносно тихе, спокійне життя тут, на Балтській землі. І практично демонструємо допомогу та підтримку. Тихо і публічно. Допомагаючи нашим захисникам і захисницям виконувати свої бойові завдання. Щирі слова співчуття родинам, вічна шана і дяка нашим героям. Слава Україні!
До слова запрошується координатор волонтерського руху «Балтська громада. Віримо в З С У» Руслан Антонюков.
Слава Україні! перше жовтня, раніше це було чотирнадцяте, але сьогодні перше. Я вважаю, що має бути в душі кожен день. До кінця віку нашого. Я хочу вам всім напомнити, якими титанічними зусиллями, неймовірною силою хлопці поборонять нас. Я не знаю, який пласт населення буде жити з цією пам'яттю тих родичів, батьків, дочок, синів і всіх інших родичів, хлопців, яких загинули. Я хочу, щоб ви пам'ятали кожного. Ми з чотирнадцятого року дійшли до того моменту, що ми не кожного родича загиблого знаємо в обличчя. Представте, маса людей, наших хлопців-титанів, яких загинули. Раніше ми їх всіх віталися і всіх пам'ятали. Сьогодні ми бачимо все тільки по чорних пов'язках у жінок. І місто з ним наповнюється кожного дня. Наскільки частіше ми відкриваємо ці кляті куби, Воно вже неможливо коло них проїжджати, проходити і думати про щось інше, чим перше жовтня. Я ще раз кажу, я до землі вклоняюся кожному, хто одів військову форму. Я вклоняюся до землі, прикладую руку до серця кожній людині, яка розуміє і донатить хоча б п'ять-десять гривень, незважаючи ні на все, на втому, на все інше. І кучу причин, коли можна відмовитися і жити спокійним життям, дякуючи цим хлопцям, які тут на кубах. Я поважаю вас і дякую вам кожному за розуміння. І ще раз, <coughs> всім жінкам, що в чорних хустинках. Ми не знаємо, як ми будемо вам дякувати. Я не знаю, яка ціна ви можете це зробити. Але шана вам найбільша на цій землі. Дякую. Слава Україні!
перше жовтня. Цей день також позначений як День українського козацтва, День Української повстанської армії та День територіальної оборони. Століття минають, цінності лишаються незмінними. Сучасні воїни примножують і розвивають тисячолітні українські військові традиції. День захисників та захисниць України набув особливого значення під час повномасштабного російського воєнного вторгнення. Це свято стало символом визнання та вдячності військовим і громадянам України, які встали на захист своєї країни. На знак вшанування мужності та героїзму захисників і захисниць незалежності та територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу звучить державний гімн України. Коли постукає біда у двері і сил не буде зрозуміти, де ви є, хай поруч буде ангел віри і кривдить вашу душу не дає.
Моліться, і молитву хтось почує. Не зліться, все повернеться до вас. Не забувайте, що в окопах хтось ночує і захищає від напасті нас. Коли заварите горнятко кави, відчуєте приємне тепло, згадайте, хто відстоює козацьку славу, боронить наші спокій і добро. Коли постукає біда, дай Бог не знати, ми можемо все змінити, поки є. Бажаю всім нам завтра мати і шанувати наше як своє. Так сумно і щемить на серці, нічого не змінити і не повернуть. Він жив, щоб за Україну вмерти. У цьому вірив він, життя є суть. Тож не судіть і не судимі будьте. Життя не кожен, наче поле перейде. Того, хто нас покинув, не забудьте. Нехай усіх Господь нас береже. Сьогодні, як і щодня, ми ще раз кажемо захисникам щиросердне дякую. Дякуємо за те, що завдяки вам є Україна. І завдяки вам Україна буде. Запрошуємо до покладання квітів та свічок до світлин наших захисників та захисниць. Дякуємо.
Сьогодні важкий день для нас. Свято, свято захисників України. І війна продовжується, і сумно зараз залишатись, приходити сюди, тому що нові герої лягли в землю. Я хочу сказати, що необхідно пам'ятати І кожен день молити Бога за те, що ми встаємо і живемо на цій землі. Я часто сюди приходжу, згадую всіх, кого знала, кого не знала. Учень наш на нашої школи, він зовсім молодим загинув. І все своє життя він мріяв бути військовим. Ще з дитинства. І так сталося, що коли він загинув, і Віталік Парфір'єв, у нас інші, ми всі так переживаємо це особисто. Віталік у нас один із перших загинув, ще в п'ятнадцятому році. Ми пам'ятаємо їх, шануємо їх, вдячні їм за те, що вони, да, за те, що вони зберегли наше життя і закрили нас собою своїм, своїм життям.
Він завжди був добрий. Відзивчивий, він завжди всім допомагав, з усіма здоровався, всіх питав, як у вас справи. Це дитина така добра, що я не знаю, чого так сталося саме з ним, але це дуже добра дитина, дуже.
А за яких обставин загинув ваш зять Костянтин, Костянтин Пасат?
Ну, він був в Курській області і пішли на бої. Перший раз його поранило трошки легше, а потім дрон засік і, і, і добив. Дуже жалко, жалко і його, і, і жінку, і, і дитину, яка залишився син без батька. Таких, як він, мені здається, зовсім мало добрих. І завдяки цим хлопцям ми живемо і ходимо тут, і сміємося, і святкуємо. А вони бідні там і голодні, і холодні. Останнім часом вони там просили хліба і води, в них не було що їсти. Вони дуже хотіли води і хліба. Їм давали тушонки, вони їх їли, але без хліба, самі розумієте.